В павутинні вся планета, наші очі й наші вуха, і у пута інтернету потрапляємо, як мухи. Розучились говорити, поселилась тиша в дім. В інтернеті стали жити, кожен в просторі своїм. І хіба що за обідом, кілька слів, як зазвичай, інтернет і бабі й діду наливає каву й чай. Фільми дивимось, новини, від яких буває шок. Хтось комусь картинку скине, що сподобалось в Тік-Ток. Друзям шлемо віртуальним, стане тепло на душі. Ось такий життя екзамен інтернет створив усім. Що малим і що дорослим, і це вже не новина, задоволення приносить людям іграшка одна. Чи то вдень, чи серед ночі, коли десь втікає сон, не розплющуючи очі, дістаємо телефон. В інтернеті в нас робота, риболовля, танки, ліс. Ось таку про нас турботу інтернет в життя приніс. І навчання у смартфонах. Ми живемо всі в онлайн. Через призму телефона світ безмежний пізнавай. Поцілунки і кохання будуть серце ваше гріти. Тільки як, скажіть, з екрану понароджуються діти? Чи проблема це, чи ні, не мені судити. Ми живемо наче в сні. Далі, як нам жити? Не страшилка це й не жах розуму уміння. Народилось на очах нове покоління. А що буде після нас? Відкриття вагомі. Все колись покаже час, Богові відомий. Головне маю на думці, збережім планету. Я ж шукаю однодумців в сітях інтернету.